Гасло Кропивницького вже незмінно з квітня. Свободу Роману Червінському! Свободу Роману Червінському!
О чотирнадцятій годині біля Кіровоградського районного суду зібралися за підрахунками Суспільного двадцять людей. Вони влаштували акцію на підтримку розвідника Романа Червінського. З квітня цього року у Кропивницькому тривають засідання у справі колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперацій. До цього були у Києві.
Незважаючи на те, що засідання буде закритим і нас туди пускати не будуть, звісно, але все ж таки потрібна підтримка. Бачу несправедливість, бачу, що людину, яка захищає Україну, яка стільки багато всього зробила для України, її засуджують. Підозра вже багато часу і немає ніяких зрушень.
Під вартою Червінський перебував з квітня минулого року. Йому оголосили про підозру у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні двадцять другого року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, дев'ятнадцять поранених. На цих фотографіях ес бе у ви бачите наслідки обстрілу. Колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперації обвинувачують у перевищенні влади під час операції з вербування російського пілота. У липні цього року вийшов з-під варти під заставу, згідно з рішенням Кропивницького апеляційного суду. З обвинуваченням він не згоден. Перед засіданням Роман Червінський сказав, що прокурора проситиме пояснити суть обвинувального акту.
Я попрошу роз'яснити йому, е, у нього, щоб він дав мені роз'яснення, який момент я не розумію в цьому обвинувальному акті. В них в справі таки написано, що з метою злочинного умислу створив умови для перельоту російського літака.
Засідання у справі Червінського з червня, згідно з рішенням цього суду, триває у закритому режимі.
Сьогодні розпочато судовий розгляд у справі прокурором зачитано, повторюся, зачитано обвинувальний акт. Ми клопотали перед судом про роз'яснення суті обвинувачення. Суд обійшовся лише формальним цитуванням статті Кримінального кодексу. Ми маємо чітко володіти інформацією про те, що ж саме нам інкримінується. Якщо говорити про перевищення повноважень, то ми маємо чітко володіти інформацією, які були визначені повноваження у Червінського. Якщо ми говоримо про злочинний умисел, то ми маємо чітко володіти інформацією, прямий, непрямий умисел, можливо, необережність.
Заявили клопотання про порядок дослідження доказів. Неможливо допитувати потерпілих та свідків, доки не ознайомляться з письмовими та відеодоказами, сказав адвокат Костянтин Глоба. У справі сімнадцять потерпілих.
Прокурор був не готовий сьогодні до визначення обсягу дослідження доказів. Просив суд перенести судове засідання на місяць. Ми вже однозначно стверджуємо, що прокуратура затягує розгляд даної справи. Ми три рази заявляли зауваження, суд не роз'яснив суті обвинувачення. На наші заперечення було сказано лише те, що потім розберемося, потім досліджувати будемо докази.
На засіданні були присутні двоє прокурорів. Від коментарів відмовились.
Звертайтесь з запитом до Офісу Генерального прокурора.
Наступне засідання призначили на двадцять восьме жовтня. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.